Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Таня, і сьогодні я вам покажу другу частину прочитаного за листопад. І перша книжка Maggie Knox The Holiday Swap, вона англійською мовою. Це був не мій вибір для читання, я брала її для книжкового клубу. Вона також переведена на українську мову, і, по-моєму, це «Обмін на Різдво», вона так називається. Це така тепла, легка різдвяна історія про двох сестер-близнючок. Чарлі, яка працює ведучою на кулінарному шоу та живе в Голлівуді, а також Кес, яка працює в пекарні батьків і живе в зовсім маленькому містечку. Але одного разу ціла полиця з кастрюлями падає на Чарлі, вона втрачає відчуття смаку і також в неї знаходять струс мозку. Чарлі просить свою сестру Кес помінятися з нею місцями, щоб вона не втратила роботу. Кес погоджується, і так починаються їх різдвяні пригоди. Я взагалі читаю жіночі романи. Мені подобається Колін Гувер, Ліза Клейпас і Емілі Генрі. Але, як на мою думку, ця книжка трошки простувата і вона якась ванільна. Вона мені нагадала різдвяні фільми, які знімає Hallmark кожного року. Але тут також легка англійська. Тож, якщо для когось Колін Гувер читати в оригіналі складновато, то варто спробувати цю, бо англійська тут легше.
That I should wash up and get out of here so you aren't up all night. Wait, Cass said, not ready for their night together to be over yet. It's nice having the company. And besides, you inspire me. As soon as the words were out, she wanted to take them back, not because they weren't true, but because they were. She had told herself that she had to start reining in things with Miguel, that it wasn't fair to him, and it certainly wasn't going to be fair to her sister to have to deal with this when she returned to LA. But that was before he had come to her door with dinner and turned a good day into a great one. That was before she had seen his handsome face again and realized how much he had missed him, even after just one day. Any chance you'd like to stick around and be my assistant? The
І наступна книжка «Я легенда» Річарда Метісона. Це був американський письменник-сценарист, яким надихався сам Стівен Кінг, а Стівен Спілберг знімав фільми за його сценаріями.
А «Я легенда» – це найвідоміша книга автора, яка була тричі екранізована. За змістом мова йде про апокаліптичний світ, невідомий вірус вразив людство, заражені майже всі, але у головного героя є імунітет, і він вбиває всіх інфікованих людей. Ця книжка була написана в 1954 році, і вона максимально далека від фільму з Віллом Смітом. У фільмі головний герой є вчений, який шукає ліки, щоб спасти людство. Але у книзі головний герой – це проста людина, яка ходить до бібліотеки, щоб здобути якісь базові знання про бактеріологію, зрозуміти, що сталося, а також чи можна що зробити, щоб змінити ситуацію на краще. За 70 років свого існування книжка вважається однією з найкращих про епідемію вампіризму. Також по-різному у фільмі і книзі гине дружина головного героя. У книзі вона помирає від хвороби, і він її не спалює, а порушує закон і закопує, але вона повертається, і йому прийшлося її вбити своїми руками. Загалом мені сподобалось, і я як тільки почала читати, на думку зразу прийшли роки ковіду, бо тут дуже яскраво передана самотність головного героя. Тож, якщо когось цікавить, посилання буде під відео, і вона така дуже тоненька, тут всього 190 сторінок. І це всі книжки, про які я вам хотіла сьогодні розказати. Дякую за увагу і гарних вам книжок!